Не ми будемо святкувати.
Красиво, дружно. Да. Котел, потом уже получится, но там она быстро уходит.
Доброго дня, мене звуть Віталій. Ми з організації «Разом» вирішили допомогти сьогодні благодійній організації «Їжа життя». Ми сьогодні вперше тут, ну нам все подобається, поки що все добре. Я думаю, у нас все вийде.
Женщины, у них своя фантазия.
Все дуже чудово, дуже приємно допомогти людям е, приєднатися до такої гарної справи. Е, Приємна атмосфера. Ми дуже раді, що е, скористалися таким, е, такою можливістю.